Ти сьогодні спостерігав зі сторони за матчем. Що хочеш сказати? Чи сподобалась тобі гра?
Да, сегодня, сегодня сподобалась игра. Хорошо наши парни играли. Мы выигрывали. И тут э, мы, на жаль, проиграли.
Але як ти думаєш, чому ось ця? Ви вигравали, начебто все було добре, а потім така поразка.
Ну, такая, не знаю, как, э, как сказать. Все, ну, нормально парни играли.
У вас таке поповнення в команді. Ось сьогодні е, один гравець оформив покер, так? Е, як ти думаєш, як йому вдалося це зробити? І чи задоволений ти цим підсиленням?
Конечно, да, я задоволений под этим э, с- силам.
М. Ну і побажай своїй команді ще чогось на майбутнє.
Я желаю своей команде, что мы выиграли и побеждали.